Шановні колеги, хочу презентувати вам задачу хід конем на мові програмування Prolog. Задача про хід коня – це стара задача, яка відома ще з вісімнадцятого століття. Над нею билося багато відомих математиків. Наприклад, Леонард Ейлер присвятив їй чи не одну годину, можливо, навіть чи не один день, навіть у своїх е, листах до колег, наприклад, до Гольдбаха, він казав, що ця задача, от вона його спонукала до тонких вишукувань, до якихось цікавих рішень, і він навіть, Ейлер, запропонував свій спосіб вирішення цієї задачі, свою власну методику. Ну і сьогодні про цю задачу говорити теж дуже цікаво, враховуючи прогрес і враховуючи різні мови програмування, на яких цю задачу можна реалізувати. І якщо раніше Ейлеру знадоблялося кожен можливий варіант розглядати і думати, як його записати, то сучасні технології дещо полегшують це питання. Ну і, звичайно, цікаво порівнювати їх в межах різних мов paradigm, і тому пролог особливо цікавий. Що ж, якщо говорити про особливості попередніх відео, то там найчастіше зображується реалізація двома основними методами розв'язку. Це розв'язок методом бектрекінгу, ну і також зустрічається метод Вандермонда. Далі також у двох інших відео, наприклад, порівнюється реалізація на пролозі з різними мовами – Python, Haskell і Java. Протягом цієї презентації буде відповідно узагальнено досвід попередників, викладено теоретичну основу, буде дещо додано, що раніше не звучало, певно, буде наукова новизна, і також порівняно реалізацію на Python та Prolog. Визначаються також переваги кожної з мов і розбираються основні два методи реалізації, зробивши акцент на першому, тобто на методі з використанням бектрекінгу, хоча і в ньому буде дещо від інших методів, тому не варто думати про нього ізольовано. Що ж, коротко про саму задачу. Постановка задачі звучить так, що у нас є кінь, який ходить буквою Г. Ми знаємо, що кінь, ось, наприклад, в центрі шахматної дошки, він може ходити на вісім клітинок. Але, наприклад, розташовуючись з краю, кількість його клітинок для ходу, наприклад, якщо він стоїть в кутку, це дві кліти-, дві клітинки. І у задачі про хід коня необхідно знайти маршрут шахового коня, що проходить через усі поля шахівниці по одному разу. Тобто ставити коня так, щоб ти наступав на кожну клітинку лише один раз, і при цьому зміг обійти усі клітинки. Ну і є дві різні постановки задачі. Це відкритий та закритий варіант, де, відповідно, треба привести ще й коня в початкову позицію, це закритий варіант, або такий м, варіант, що будується на гамільтонових циклях, або ж це варіант відкритий, де просто треба все обійти. В контексті сьогоднішньої презентації буде розібрано відкритий варіант, тобто просто головне обійти всі клітинки, не намагаючись дійти до початкової.
Ось ще однією особливістю задачі є те, що вона поставлена в умовах N на M, тобто наша дошка – це не класична дошка вісім на вісім і може бути видозмінена до п'ять на шість, до інших будь-яких параметрів. Якщо говорити про теоретичне обґрунтування, то у теорії графів ця ідея про хід коня – це граф, де в нас, відповідно, кожна клітинка буде представлена як вершина, а ребро – це можливі ходи. І тоді постає стара задача Гамільтонового циклу, де нам треба задіяти всі вершини, при цьому не повторюючись. Не повторюючись. А, і цікаве питання, а на яких дошках взагалі ця задача є такою, що її можливо вирішити? Я вирішив розглянути це трошки детальніше, адже в моїх колег про це не говорилося. Враховуючи, що дошка має нефіксований розмір, окрему увагу заслуговує обґрунтування можливості та неможливості пошуку рішення. І в цьому є особливість, що чітко було відомо, на яких дошках можна, а на яких не можна, і обґрунтовано кожен варіант лише в двадцятому сторіччі, і продовжуються виходити деякі роботи покращення в двадцять першому сторіччі. Тобто ця тема доволі нова. Задача стоїть з вісімнадцятого століття, так, а бачимо певні такі варіанти розглядаються і по сьогодні. Так ось, з приводу цього є теорема Швенка, яка розкриває два різних варіанти, відповідно, відкритий і закритий, де треба прийти до початку чи не потрібно. І він там визначає, що, наприклад, якщо у нас обидві розміри не парні, то тоді це неможливо, того що різних кольорів, а в нас чорно-білий, кількість клітинок буде непарна і пройти до початку не вийде. Також він визначає, що там, наприклад, з розміром один два взагалі неможливо, ну це зрозуміло через те, що наш кінь, він ходить як мінімум, да, на дві клітинки від себе. Да? Далі він говорить про деякі варіанти, наприклад, з четвіркою, на яких дошках там не виходить. Наприклад, не виходить на дошці чотири на чотири, того що там у нас буде шістнадцять клітинок, із них вісім чорних, вісім білих, і нам треба всіх обійти їх, і там п'ятнадцять ходів, і врешті-решт так вийде в кінці, що ми потрапляємо на колір протилежний і ніяк не можемо задіяти все. Тобто там теж є свої такі незручні варіанти. Також є окремі випадки для дошки на три, чотири, шість, вісім, і в своїй роботі він обґрунтовує кожен варіант. І я ж спробував використати цю теорію для свого завдання, і в п'ятій теоремі, яка озвучена, говориться, що там, наприклад, дошки з один, де в нас один із параметрів один чи два, одразу ми можемо казати, що це неможливо. Якщо у нас, наприклад, ширина три, а довжина три, п'ять, шість, то це теж неможливо. І якщо в нас чотири на чотири дошка, теж це неможливий варіант. Як наслідок, у нас досягається певна оптимізація, ці варіанти одразу будуть повертати помилку. І це ми реалізацію ми можемо побачити під час розбору коду, що зараз буде.
Що ж, почнемо розбір коду. Бачимо, в нас предикат Knight, який приймає собі на вхід три аргументи, і також всередині цього предикату відбувається задання загальних умов, наприклад, таких як задання е, сайзу, розміру. Це, відповідно, загальна кількість клітинок на нашій шахівниці. І вона буде дорівнювати добутку n на m, тобто довжини на ширину. Також у нас тут є предикат length, який встановлює довжину шляху рівної кількості клітинок. Тобто нам треба відвідати всі клітинки лише один раз, і, відповідно, наша довжина – це буде шлях, який напряму пов'язаний з розміром, адже проходячи всі клітинки, виходить довжина нашого шляху якраз і буде складати розміром нашої дошки, тобто кількості клітинок. Далі в нас також задається стартова позиція, і ми можемо її визначити. Також у нас в кінці зазначається предикат tour, який запускає рекурсивний пошук шляху, починаючи з початкової позиції. Далі у нас відбувається запуск алгоритму, тобто ми починаємо використовувати ось ці наші вхідні дані. Для початку задається початкова позиція і вважається, що вона повинна бути завжди, ми починаємо з клітинки один один, незалежно від розміру дошки. Якщо список paths містить рівні, рівно size клітинок, то це означає, що прохід завершено. Тобто в момент, коли розмір нашого шляху, нашого масиву, який буде зберігати цей шлях, він буде рівний size клітинку, да, тобто кількості клітинок, то тоді будемо вважати, що прохід завершено. Далі предикат move вибирає наступний можливий хід коня. І ось він складається з таких от аргументів, що x, y – це поточна координата, x один, y один – це нова координата, куди кінь може стрибнути, N M – це наш розмір шахівниці, а visited збирає в список вже відвіданих клітинок. При цьому, якщо move сім не знайде доступних ходів, тобто якщо наш предикат їх не знаходить, тоді в нас рекурсія провалюється і пролог повертається до попереднього виклику і шукає альтернативний шлях. Це означає, що у нас тут якраз і працює бектрекінговий алгоритм. Якщо не вийшло пройти цим шляхом, ми повертаємось на клітинку назад і пробуємо шукати альтернативний шлях, поки не переберемо їх усі. Далі, трошки детальніше про move. Він складається з таких предикатів. Find all, він збирає всі можливі ходи коня і е, думає, куди ми можемо перейти з цієї конкретної клітинки і скільки у нас можливих взагалі варіантів. Далі ми перевіряємо, що хід у межах дошки та ще є невідвіданий. Тобто, що ось ми переходимо туди, і ця клітинка вона існує, що це не клітинка за межами дошки, і що ми там ще не опинялися. Далі ми використовуємо count moves для того, щоб визначити, а скільки ходів можна зробити взагалі після переходу в наступну клітинку. Ну і сортуємо, відповідно, ці ходи за кількістю доступних варіантів. І member бере перший найменш обмежений хід. Це пов'язано з логікою, яку якраз Вандерморт він пропонує, і він каже, що за його алгоритмом ми повинні порахувати, в скільки клітинок зможе перейти кінь після переходу, і завжди обирати ту клітинку, в якій кількість цих ходів буде найменшою. Так, ось найскладніші випадки, вони виходять, будуть оброблятися, а ті клітинки, які мають багато варіантів, будуть залишатися нам доступними в перспективі. Ну, це доволі логічно, да? Тобто спочатку ми намагаємося обійти найбільш проблемні варіанти, а потім ті клітинки, які і так мають багато варіантів, вони відкладаються на потім, доки кількість їхніх варіантів не зменшиться природньо. Добре, далі в нас відбувається підрахунок цих ходів. В предикаті countMoves ми використовуємо findAll, щоб знайти всі варіанти, куди кінь може перейти. Далі ми фільтруємо всі наші результати і розуміємо, які клітинки в нас ще не були відвідані, і ігноруємо ті, які були відвідані. Далі рахуємо кількість доступних варіантів і е, намагаємося перейти в ту клітинку, яка має менш, е, має менше варіантів, да? Тобто є більш обмеженим ходом. Е, і таким чином у нас відбувається робота алгоритму. Підрахунок варіантів, генерація ходів, фільтрація відвіданих ходів, і робимо це все стільки разів, скільки потрібно, щоб врешті-решт отримати шлях, де в нас буде, відповідно, перелік послідовних ходів, де в нас на нашій шахівниці, і житі шахівниці або M N шахівниці, да, як це в нас зображено в цьому конкретному випадку, ми отримували, як от з клітинки один, один ми переходимо на наступну клітинку, два, три чи три, два і так далі. І отримуємо чіткий перелік, де ми бачимо, як кінь з однієї клітинки переходить на іншу, на іншу, на іншу, на наступну, і так стільки разів, доки ми не пройдемо всі клітинки. І всі ці результати можна візуалізувати. Для цього в мене є ось така функція printBoard, де якраз збирається отриманий шлях і е, відбувається перевірка наших і житих стовпчиків, і складається послідовність за ними згідно з тим, як от рухався наш кінь в path, да, в шляху. Як от шлях їх пересовував, так от дивимося, що за чим іде, і надаємо кожному, кожній клітинці певний номер. На виході отримаємо ось таку шахівницю, де в нас, відповідно, Є перша клітинка, ось вона завжди ця клітинка один один, і ми бачимо, що з цієї клітинки ми перейшли ось сюди, нуль нуль два. І відповідно printboard на, на, надав другому ходу в шляху другий номер. І ось так ми його вже бачимо в реалізації. Далі з клітинки нуль нуль два він перейшов в нуль нуль три. Далі в четверту клітинку, в п'яту клітинку, шосту і так, доки не обійде усі можливі варіанти. А ось так виглядає наш сам пес. Да? Тобто ми бачимо, що ось починалося звідси, з клітинки п'ять п'ять, звідси перейшли в три чотири, далі в один п'ять, два три і так далі. І так далі. Відповідно, бачимо, як у нас заповнення відбулося в зворотньому порядку. Тобто клітинка один один, яка задає наш алгоритм, звідки все починається, те, що ми зазначали в start-URL, вона в самому нашому кінці. І ми, звичайно, можемо відгорнути в зворотньому порядку, от з двадцять п'ятої клітинки на двадцять четверту, з двадцять четвертої на двадцять третю, і побачити, як воно все потрошечки заповнювалося. Добре, коли поговорили про реалізацію, хотів поділитися також своїми напрацюваннями. Використовуючи Tau Prolog, я реалізував індекс ейч ті ем ель, тобто ейч ті ем ель-сторінку, де реалізована ця задача, але на дошці вісім на вісім. Через обмеженість таких ще власних знань в мене не вийшло налаштувати цю дошку більш так от глибоко, того що кожна клітинка тут представляє конкретний контейнер і виходить, треба якось генерувати ці контейнери в залежності від розмірів нашої дошки, щоб кожна клітинка була представлена окремим div контейнером. Це дуже важко. Дуже важко, а от фіксована кількість клітинок дуже добре візуалізується і працює. Цей код мого індексу ейч ті ем ель можна знайти на моєму GitHub, який буде зазначений в джерелах. Також на GitHub є другий варіант реалізації. Якщо в першому варіанті реалізації у нас використаний алгоритм бектрекінговий, то в другій реалізації використаний наївний метод, тобто жадібний алгоритм з ідеєю, яку вкладав Вандермонд. От там поєднання Вандермонда і жадібного алгоритму. Особливості другої реалізації є те, що він не завжди в нас покаже правильні відповіді. Так, він найчастіше знаходить варіант, але може зайти в глухий кут. Це природньо, того, що в нього немає повернення, якщо він пішов не туди. Він цього не розуміє і просто починає перебирати, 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 користуючись ідеєю Вандермонда, що він дає пріоритеті, наступає на ту клітинку, в якій найменше варіантів. Да? Далі, у своїй роботі я також вирішив порівняти на практиці час виконання за різних умов. Мої попередники теж це робили, порівнювали код візуально, говорили про читабельність коду, про Їхній такий візуал, про зручність налаштування. Я ж вирішив взяти і просто на практиці подивитися. І так, ось в мене реалізація на Python, ось в мене реалізація на Prolog. Ну і якщо говорити про результати, то в Prolog з такою продуктивністю не все добре. Він в цілому повільніший, істотно повільніший, якщо говорити про відсотки. А, наприклад, якщо збільшити дошку до великих розмірів, наприклад, було запропоновано збільшити дошку до двадцяти на двадцять, якщо Python зміг впоратися за чотири сотих, то е, реалізація на Prolog, на жаль, її час роботи був вичерпаний і програма просто зупинилася. Тому, <clears throat> якщо говорити про порівняння Python і Prolog, це, звичайно, порівняння також і paradigm. З однієї сторони, це у нас імперативний підхід, з іншої – це декларативний підхід. І у Python є певна гнучкість і виразність, там можна додати додаткові оптимізації, більш глибоко налаштувати. Декларативний же підхід говорить про логічні зв'язки, і він обмежений з однієї сторони цими логічними зв'язками. З іншої сторони, там більш чітко ми простежуємо логіку, як все відбувається. Ну і про порівняння продуктивності вже було сказано. Дякую усім за увагу. В кінці презентую використані джерела, трошки смішних ем, картинок, ну і також раджу зайти на GitHub, якщо вас цікавить реалізація з Tau-прологом, якщо вас цікавить реалізація, ем, наприклад, другого алгоритму на пролозі, да, то, будь ласка, відвідуйте. Також в кінці я зазначив ті статті, які я використав, коли ось розглядав питання, на яких дошках можливо, а на яких неможливо. Якщо вас цікавить, чому саме це можливо чи неможливо, це тема окрема, це тема окремої презентації, то прошу познайомитися з цими роботами. Це дуже цікава і змістовна математика. Дякую усім за увагу.